За минулу добу Збройні сили України знищили 61 ворожий БПЛА та ліквідували близько 4 сотні російських окупантів. Станом на 29 травня, за даними Генерального штабу, загальні бойові втрати противника орієнтовно склали. Близько 207 тисяч 30 російських окупантів було ліквідовано. Танків – мінус 3801. Бойових броньованих машин було знищено 7467 одиниць. Артилерійських систем – 3435, РСЗВ – 575, засоби ППО – 331, літаків – 313, гелікоптерів – 298, автомобільної техніки та автоцистерн – 6207, кораблі та катери – 18, БПЛА оперативно-тактичного рівня – 3054, крилаті ракети – 1056, спеціальна техніка – 453. Дані уточнюються.